Цей рік розцвів ось такий гарний клематис. Дуже великі квіточки. Ось так. Такий кремуватий колір у нього гарний. Тут два кущика. Саджали той рік. Сорт отакий клематиса. Купляли в Польщі за двадцять злотих кущик. Росте він ось на такому місці, взаді заборчик. І десь після трьох годин дня вже на нього починає сонечко гарне. В саму жару він стоїть в такій полутіні. Тут гарно папорочки ростуть. І потім буде вже на нього опора зроблена якась. Ну, а поки так вистачає. Ось такий один курчик і другий кущики. Десь уже недільки півтори цвіте. Зараз середина травня місяця. Ось такий гарний клематис.